Слава Україні! Дякую, що знайшли час, що доєдналися до нашого ефіру.
Героям слава.
Я, напевно, почну нашу розмову з того, що покажу дані, які оприлюднено Міністерство оборони України. Зокрема, дев'ятсот п'ятдесят п'ять людей пішли добровольцями в З С У в січні через систему рекрутингу. З початку роботи центрів рекрутингу української армії тридцять шість тисяч сімсот шістдесят громадян отримали консультації щодо вступу на військову службу, і понад вісім тисяч з них вже стали кандидатами до сил оборони, і двадцять відсотків з яких це жінки. Тобто десь теза про те, що в нас тільки бусифікація, а добровольців немає, вже, напевно, не, не стільки актуальна. Як ви ставитеся до таких заяв, що в нас тільки всіх бусифікують, а добровольців немає? Чи приходять до вас добровольці?
Якраз суть, чому створилися рекрутингові центри, тому що саме є добровольці. Я можу, я не можу говорити за всі центри рекрутингові. Статистика є, вона в принципі непогана. Чому ми створили саме рекрутинговий центр Сил спеціальних операцій? Тому що нас, наша служба, вона досить таємна і дуже багато людей дізналося про наші операції на початку саме повномасштабного вторгнення. І багато кандидатів, які сьогодні телефонують на гарячу лінію, вони, в принципі, зізнаються про те, що от ми дивилися ще на, власне, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме про операції, які у вас відбуваються. Багато хто боявся, тому що багато хто боїться не пройти відбір, досить високі вимоги. Але коли вже час е, настав, то, відповідно, вони телефонують, запитують. І ми створені якраз для того, щоб бути більш доступними, щоб розповідати про специфіку нашої служби, розповідати про вакансії наявні, які є. Тому я абсолютно спокійно можу говорити про те, що, на щастя, в нас є добровольці, і я з такою тезою навіть не хочу погоджуватися. І гадаю, що в цей час треба розуміти, наскільки сильно діє російська пропаганда, а наскільки сильно вона буде використовувати, скажімо, одне відео, пушити його максимально по соціальних мережах, б'ючи по болючому населення. А, а надалі вже люди мають пам'ятати про інформаційну гігієну. І я дякую кожному добровольцю, я дякую взагалі кожному кандидату, який телефонує на нашу гарячу лінію, який має в собі сили, перше набрати слухавку, тому що це завжди страшно.
Пане Алі... Так, так.
Як не крути, це в будь-якому випадку нова справа. Це люди, які мають силу. Вони набрали, дізналися для себе ті речі, скажімо так, про певні страхи, так, проговорили, а далі заповнили анкети, пройшли в рекрутинговий центр, проговорили далі, і кожен для себе вже має можливість в рекрутингових центрах обрати відповідну посаду.
Ну та, пані Аліно, я погоджуюся, перший крок завжди зробити найскладніше в будь-чому, ще особливо, коли ти приймаєш це важливе рішення доєднатися до Сил оборони, тим паче доєднатися до Сил спеціальних операцій. Але розкажіть, будь ласка, в яких містах зараз є рекрутингові центри ССО, так, де плануєте відкривати? І чи може звичайна цивільна людина без військового досвіду стати бійцем Сил спеціальних операцій?
Почну спочатку. Зараз у нас є декілька центрів дії. Перший відкрився в Києві, другий в нас відкрився в Дніпрі. І ось буквально на днях ми відкрили таку локацію в ЦНАПі в місті Хмельницькому. Плануємо ще відкривати саме офіс у Хмельницькому. І зараз от готуємося приїхати до вас у Львів, відкривати ще й в найближчим часом, точно протягом декількох місяців, відкрити саме офіс у Львові. І сподіваємося, що нам міська влада в цьому буде сприяти. Це про центри, які діють. Плюс гаряча лінія, можу сказати номер телефону, або щоб потім його себе отак сказала і швидко не підготувала, так?
Кажіть номер телефону, будь ласка.
Зараз швиденько його знайду. Це про центр. Наступне ваше питання стосовно, чи кожен може стати в підрозділ. Кожен бажаючий, головне, високо вмотивований цивільний громадянин нашої країни може стати бійцем сил спеціальних операцій, тому що ключове – це мета, яку ти хочеш досягти. На своєму прикладі я можу сказати, ми говоримо про підготовку до сил спеціальних операцій, ми говоримо про складну підготовку, тому що ти маєш бути витривалим і фізично, і психологічно. А ти можеш, наприклад, боятися пробігти три кілометри, тому що до цього ти не займався бігом. Відверто, я теж не займалася бігом, я готувалася, і я собі сказала, якщо я не пробіжу ці три кілометри, я їх прокочусь, я їх доповзу, але я три кілометри, п'ять кілометрів, десять, скільки мені скажуть, я їх дійду. Тому що в мене є мета, я знаю, куди я хочу, я знаю, що я хочу, тому я зроблю все максимум. Тому ми говоримо, що будь-яка високо вмотивована людина, яка знає вже трошки про специфіку сил спеціальних операцій, яка хоче тут бути, ми кожного чекаємо і кожному дамо вичерпну інформацію про те, чим він може бути корисним, а, і, і вислухаємо людину, яка сама уявляє а, те, чим вона може бути корисна силам спеціальних операцій.
А, тобто немає якихось таких вакансій, яких зараз конкретно шукаєте, просто запрошуєте собі побратимів і посестер?
А, тому так.
Ми запрошуємо побратимів і посестер, але в нас, звичайно, є відкриті вакансії. Ми багато вакансій виставляємо на сайті, в соцмережах, в Telegram-каналі ССО Рекрутинг. Приєднуйтесь. А, до речі, користуючись нагодою, одразу номер телефону диктую: нуль вісімсот триста п'ятдесят сім сто сімдесят чотири. А, в нас є відкриті вакансії. Ми розуміємо, що в умовах бойових дій потрібно наповнювати бойові підрозділи. Тому, звичайно, ми відкрито чекаємо а, стрільців, бійців, а, всіх, хто готовий стати розвідником. розвідником. Ми чекаємо водіїв з різними категоріями, хто вміє водити різні транспортні засоби. Ми чекаємо операторів сил спеціальної операції. Це оператори зв'язку, механіки, відкриті посади тилові. Так само ми зараз, ми, ми взагалі говоримо про те, що зараз, от, ви запитуєте, хто може стати в сили оборони, так, сили спеціальних операцій. Ми говоримо про те, що ми чекаємо кожного вмотивованого. Якщо ти повар, ти гарно готуєш і ти готовий готувати для наших військових, ми тебе чекаємо. Якщо ти класний діловод, ми тебе чекаємо. Якщо ти класний фахівець в своїй справі, приходь, розказуй про себе, і ми тобі дамо максимально комфортну для тебе професію. А в чому нюанси? А, від вісімнадцяти до сорока п'яти років ми більше спрямовані у виборі людей, які готові і можуть брати участь в бойових діях. Від сорока п'яти до шістдесяти років це вже такі посади передбачені більш тилові. Але кожен бажаючий може сьогодні бути і там, головне, щоб дозволяло здоров'я.
Я просто поясню нашій аудиторії, нашим глядачам, що зараз на екрані з'явився новий ку ар код. Ви можете навести мобільним телефоном і перейти за посиланням. Це стосується рекрутингу в сили спеціальних операцій. От ви розказали, дякую вам за таку, мені здається, доволі вичерпну інформацію для прямого ефіру про те, куди можна попасти, які вікові категорії, які є вакансії, професії. І найголовніше, я так розумію, що це головне мати бажання та силу волі. А далі всього навчають.
Основне. Основне. І навчання – це теж один із величезних плюсів, я називаю це плюшком навчання, тому що теж про рекрутинг ще на початку. Коли людина потрапляє в рекрутинговий центр, вона максимально отримує інформацію, надалі наші рекрути її ведуть, вона досить швидко проходить перевірку. Ми направляємо людину в Т Ц К, в Т Ц К вона може пройти буквально один, один-два дні, тобто не стояти в чергах. Бо я, наприклад, ще стояла в чергах і проходила довго. Зараз наші рекрутери цей процес зробили максимально комфортним. І після цього людина вже відправляється на перший базовий курс військової підготовки. І це курс, яким я пишаюся, це курс, в якому викладають інструктори, які мали бойовий досвід.
які так само високо мотивовані навчити нових бійців військовій справі, розповісти про всі ази, про всі таку дати основну базу. Зараз цей курс триває сорок п'ять днів, і це такий перший фаховий вуз, дуже крутий, дуже натхненний, сильний. І от я коли спілкуюся з нашими колегами, які приходять зараз нові якраз після рекрутингу, після проходження базової військової підготовки, всі в захваті. І от ключове, що ти, що, що ти чуєш, це я зробив більше, ніж я від себе очікував. Тобто ми говоримо ще й про таку мотивацію полюбити себе ще більше за свої нові досягнення. Тому навчання навчимо, покажемо, розкажемо, і це ми говоримо тільки про перший курс. А надалі, звичайно, що все залежить від фаху, є підвищення кваліфікації, так як в цивільному житті, так само і тут є а, курси, які відповідають саме специфіці твого завдання, а, і які можуть тривати і до півроку. Все залежить від того, які, власне, завдання будуть покладені на нового прибулого до наших лав.
Ну, пані Аліно, я вам дякую, що знайшли час доєднатися, розказати. Я сподіваюся, що наш ефір допоможе вам знайти е, побратимів та посестер. І я сподіваюся, що чесними розмовами про рекрутинг ми допоможемо нашим оборонцям безпосередньо і швидше наближимо нашу перемогу. Тому що, які би там не були заяви, а нам своє робити, ніхто за нас нашу святу землю звільняти не буде. Аліна Фурман, представниця комунікаційного відділу Сил спеціальних операцій «Рекрутинг», була з нами в ефірі. Закликаю вас доєднуватися до сил оборони, а якщо ви не в силах оборони, то підтримувати сили оборони. Нагадаю, що у нас сьогодні триває збір на РЕБ. Якщо ви зайдете на YouTube канал Lviv Media, в описі під цим відео ви знайдете реквізити, як можна задонатити для батальйону бригади «Червона калина». Хлопці та дівчата продовжують виконувати завдання на Покровському напрямку. Пам'ятайте, неважливих зборів немає, збори тільки важливі і дуже важливі. Тож долучайтеся. Пані Аліно, дякую вам і кажу до зустрічі.
Щиро вдячна за ефір, дякую вам. Доєднуйтесь до Сил оборони.